Вони допомагають переселенцям, готують закрутки, плетуть маскувальні сітки та збирають гроші для наших хлопців. Вже вкотре активних криворіжців, які підтримують волонтерський фонд, зібрали, щоб нагородити почесними грамотами та подяками. Серед героїв без зброї, які сьогодні отримали свої відзнаки, і Віталій. Чоловік ще з дитинства мріяв стати рятувальником, а з 2013 року працює у ДСНС у піротехнічному підрозділі.
Служба в ДСНС – це частина життя, це більша частина життя, оскільки це у рятувальників це добові чергування, ризики, пов'язані з пожежами, ліквідацією надзвичайних ситуацій. У нас в зв'язку з повномасштабним вторгненням це ризики для життя тим, що ми звільняємо землю від того, вибухонебезпечних предметів, які зараз насіяні, і дуже багато жертв як між мирним населенням, так і серед, на жаль, серед наших колег, працівників, друзів.
Пані Ольга сьогодні також отримала нагороду. Вона з початку повномасштабного вторгнення з однодумцями створила фонд «51 волонтер» та почали називати себе творчо-військовим фронтом, адже підтримують наших захисників та цивільних за допомогою творчих майстер-класів та розіграшів.
Волонтерська діяльність для мене зараз все. Дуже потрібно підтримувати, тому потреби ростуть постійно. Коли закінчиться війна, плануємо надалі продовжувати свою волонтерську діяльність, допомагати людям, котрі потребують допомоги. На діток хочемо зробити акцент. Ось тому дуже важлива підтримка.
Згуртованість та підтримку криворіжців при допомозі як переселенцям, так і захисникам на передовій відзначає і Рада оборони міста. За словами Олександра Вілкула, саме криворіжці спільними зусиллями перетворили місто у справжню фортецю.
Наша сьогоднішня зустріч – це по великому рахунку зустріч подяки. Зустріч, на якій би я хотів подякувати кожному з вас за вашу роботу, за вашу працю, за вашу стійкість і мужність під час війни. Головне – це єднання всіх людей. От тут знаходяться зараз люди, які працюють на Кривий Ріг, на Україну, на перемогу.
У сесійній залі міськвиконкому нагородили більше 150 криворіжців. Це вже далеко не перше нагородження та далеко не останнє, адже до добрих справ так чи інакше дотичен кожен містянин. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.